Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про новий законопроект, яким хочуть змінити правила мобілізації. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, у Верховній Раді України було зареєстровано законопроект номер 10209, яким пропонується ввести достатньо багато змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому сьогодні більш детально поговоримо про такі достатньо глобальні зміни, які пропонує автор внести до цього закону, і взагалі подумаємо над тим, чи Верховна Рада захоче взагалі голосувати за такі зміни. Перша зміна, яку пропонує внести автор до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це можливість територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки залучати тих осіб, які не працюють офіційно або не займаються підприємницькою діяльністю, залучати до відновлення постраждалої від війни критичної інфраструктури і взагалі підйому економічного стану держави. Ну і тут одразу зауваження про те, що по великому рахунку в нас немає ані порядку залучення таких осіб до відновлення критичної інфраструктури. Ну і я думаю, що і можливості так само не буде у територіальних центрів комплектування вишукувати тих людей, які працюють або не працюють, або не займаються підприємницькою діяльністю, або на крайній випадок, якщо вся ця історія буде пропрацьована, то всі чоловіки, які не працювали, вони підуть і зареєструють фізичних осіб-підприємців для того, щоб не бути залученими поза своєю волею до відновлення такої критичної інфраструктури. Ну і взагалі я вважаю, що на сьогоднішній день існує достатньо багато ресурсів і можливостей у держави, у тих компаній, які страждають від війни, самостійно відновлювати критичну інфраструктуру. Ну і достатньо багато для відновлення такої критичної інфраструктури є і добровольців, волонтерів, і осіб, які за гроші відновлюють цю критичну інфраструктуру. Тому я думаю, що в даному пункті не дуже багато логіки і насправді не дуже багато взагалі шансів у цього пункту для того, щоб він був реалізований і прийнятий Верховною Радою. Далі, друзі, що пропонує ще автор, це мобілізовувати лише тих людей, які мають достатні морально-вольові цінності і які дають письмову згоду для того, щоб вони підтвердили, що вони готові захищати нашу батьківщину з зброєю у руках. Ну і знову ж таки, те, що пропонує на даний момент автор, воно, напевно, було б реалістично, якби не було війни і якби такі люди давали згоду і мали б морально-вольові цінності для немобілізації, а проходження військової служби. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що якщо такий пункт буде прийнятий і введений до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то відповідно всі чоловіки, які не хочуть нести військову службу і не хочуть бути мобілізованими, вони будуть говорити про те, що в них нема морально-вольових цінностей і якостей, і відповідно вони не готові захищати свою державу зі зброєю у руках. Тому я думаю, що під ніяким соусом Верховна Рада України так само не прийме законопроект у даній частині. Далі, друзі, переходимо до наступного пункту, в якому автор пропонує мобілізовувати людей, які мають право на відстрочку або які заброньовані, але тих людей, які мають досвід роботи на державних структурах, у державних органах, і їхні посади були пов'язані із використанням вогнепальної зброї, і вони мали досвід використання цієї вогнепальної зброї і дозволи на використання цієї зброї. І такий досвід має становити не менше ніж 2 роки. Але за умови, що вони дадуть свою особисту згоду на мобілізацію до Збройних сил України. Ну, я, чесно кажучи, не бачу смислу взагалі в цьому пункті, тому що по факту ті особи, які мають право на відстрочку або є заброньованими, вони і так за своєю добровільною згодою можуть бути мобілізовані, і це не залежить від того, чи є в них якийсь досвід використання вогнепальної зброї, чи немає. Тому в цьому варіанті такий пункт він теж не буде прийнятий Верховною Радою України. Далі, друзі, про що ще потрібно зауважити? На сьогоднішній день в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є пункт про те, що військовозобов'язані не мають право змінювати місце проживання, фактично місце реєстрації проживання, без відповідної згоди територіального центру комплектування. То автор цього законопроекту 10209 він пропонує змінити цей пункт і надати можливість військовозобов'язаним змінювати місце проживання, але за умови, що вони протягом 3 днів після зміни такого місця проживання вони повідомлять про це територіальний центр комплектування які знаходяться за місцем їхнього нового місця проживання. Ну і тут знову така ситуація, що на сьогоднішній день всі ТЦК і взагалі Міноборони, вони намагаються якимось чином систематизувати і оновити всі дані щодо військовозобов'язаних. І якщо цей пункт введуть, то почнеться ще більший хаос, всі почнуть кудись переїжджати. Знову ж таки, є дуже багато людей, які, наприклад, не можуть виїхати за кордон в зв'язку з тим, що вони не прописані разом з батьками з інвалідністю. І прогнозую, що якщо в такому форматі цей пункт законопроекту 10209 приймуть, то просто відбудеться достатньо такий масований відтік людей, чоловіків військовозобов'язаних за кордон, які до цього не могли оформити спільне місце реєстрації проживання з батьками з інвалідністю або з батьками дружини з інвалідністю, і не могли отримати акт встановлення факту здійснення догляду, то після прийняття такого пункту вони безперешкодно змінять місце реєстрації проживання, зроблять спільним разом з батьками чи батьками дружини і виїдуть за кордон. Тому, знову ж таки, шансів у цього пункту на те, що його буде реалізовано в будь-якому форматі, їх взагалі немає. І, друзі, так само, якщо пам'ятаєте, ще на початку повномасштабного вторгнення була історія про те, що чоловіки взагалі не мають права нікуди виїжджати поза місце свого проживання, реєстрації. І був скандал достатньо великий, і дійсно в <clears throat> статті 37 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено, що без дозволу керівника ТЦК військовозобов'язаний не може виїжджати за межі пункту населеного, де він зареєстрований. Але фактично ця норма, вона не є діючою, вона є мертвою, тому що всі цю норму порушують, це і відрядження, якісь переїзди, і волонтерство, і просто відвідати родичів у іншому населеному пункті. І автор законопроекту, він пропонує внести зміни до статті 37 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і пропонує надати можливість військовозобов'язаним без отримання дозволу ТЦК виїжджати за межі свого населеного пункту на строк не більше ніж 7 днів. Але, друзі, знову ж таки, я не бачу смислу взагалі у таких дозволах і у такому пункті, тому що, ще раз повторюсь, ця норма мертва і дуже багато людей їздить. І, знову ж таки, буде існувати проблема, як доводити, що ви знаходитесь за межами населеного пункту, де ви зареєстровані, не 7 днів, а 2 або 10.
Фактично такого механізму існувати не буде, тому ця норма як була мертвою, так вона і залишиться мертвою. І, друзі, остання зміна, вона така достатньо цікава. Це те, що автор законопроекту пропонує такий механізм звільнення з військової служби для тих осіб, які були мобілізовані, як за власним бажанням. І за власним бажанням він пропонує звільнятись двом категоріям осіб. Перші, які були мобілізовані, хоча вони мали право на відстрочку відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну і тут логіка відслідковується яка, що достатньо багато людей в Україні є мобілізованими, не зважаючи на те, що вони були або заброньовані до цього, або мали дійсно відстрочку від мобілізації. І в подальшому вони вже не можуть звільнитись з військової служби, тому що таких підстав не передбачено в статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. І якраз для таких чоловіків військовозобов'язаних автор законопроекту і пропонує ввести цю норму, що якщо їх було мобілізовано фактично незаконно, тому що вони мали відстрочку від мобілізації, то такі особи можуть звільнитись за власним бажанням. І друга категорія осіб, яких пропонує звільняти за власним бажанням народний депутат, це чоловіки, які були мобілізовані і які подали рапорт до свого безпосереднього керівництва про те, що їх права як військовослужбовців були порушені, і якщо безпосереднє керівництво не вчинило дії для того, щоб ці права захистити або відновити, або якщо безпосереднє керівництво не надало жодної відповіді протягом 7 днів з моменту подання такого рапорту, то тоді народний депутат пропонує звільняти таких чоловіків, тому що їхні права фактично не захищаються. І знову ж таки логіка така, що дійсно багато рапортів подається і в районах ведення бойових дій, і поза межами ведення бойових дій, і достатньо багато рапортів взагалі не розглядаються, або ніяким чином безпосереднє керівництво військовозобов'язаних не реагує на такі рапорти, або якось формально реагує і фактично не захищають права військовослужбовців, і тому автор якраз і пропонує в подальшому таким військовослужбовцям надати можливість звільнитись за власним бажанням. І з приводу того, чи приймуть в цій частині законопроекту, хочу зауважити, що ми отримуємо дуже багато інформації про те, що дійсно Військовослужбовці подають рапорти про те, що їх права порушуються, і ці рапорти не розглядаються, тому держава вона не прийме в такому форматі законопроект, тому що державі не цікаво, щоб військовослужбовці на даний момент звільнялись. Зараз іде війна, зараз іде загальна мобілізація. Ну і відповідно, якби це прийняття законопроекту, воно буде йти всупереч взагалі тому, що зараз відбувається, в тому числі і на фронті, і у районах ведення бойових дій. І, друзі, підсумовуючи все вище наведене, то дійсно в цьому законопроекті є частина таких норм, які були б логічними і які б дійсно захищали людей і від незаконної мобілізації, і від якогось безладу у ладі Збройних сил України. Але, друзі, є один нюанс. Автором законопроекту є народний депутат Георгій Мазурашу, і, ну, фактично він є просто законодавчим спамером, тобто він штампує дуже багато законопроектів, їх подає, а Верховна Рада не підтримує, не розглядає ці законопроекти. І насправді за останні півтора року він подав дуже багато законопроектів, і я не пам'ятаю, щоб жоден законопроект, в тому числі і більш-менш адекватний, а серед дуже багатьох законопроектів були і такі, то жоден законопроект Верховною Радою прийнятий не був. Тому, скоріш за все, він і залишиться законопроектом, який десь загубиться серед сотень або тисяч інших законопроектів, які зараз просто висять у Верховній Раді. Ну і відповідно це є просто гаяння ресурсів фізичних, грошових і часових. Ну і в кінці кінців за всю цю історію з поданням законопроектів платять звичайні люди, які сплачують податки до державного бюджету України. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.